Серед дороги, серед траси у Звенигородському краї. Ось таке зробили лісівники. Такий пункт рекреації. Тут, мабуть, можна і шашлики робити, і багаття розвести, ще й вбиральня. Вбиральня закрита. Мабуть, це лісівники зробили для себе. Вона не призначена, мабуть, для людей. Очевидно, люди повинні ходити просто в кущі. Або їхати кудись далеко і шукати ключ від цієї вбиральні. Цікава ситуація.